Ця навчальна програма, вона стала можливою за підтримки наших міжнародних партнерів. Це проект «Сильна громада», що реалізується міжнародною організацією Helvetas в межах підтримки України з боку Швейцарії.
Ми повинні мати доступну інфраструктуру різних напрямів. Ну і, звичайно, наші міста повинні виконувати так звану сервісну функцію.
Як ми будемо розглядати містобудівне законодавство, в контексті чого, якої галузі права? Чи це буде галузь цивільного права, чи це буде галузь адміністративного права.
А у іншої інші. І по ідеї їх мало бути кілька цих містобудів, а їх потім необхідно звести. Можливо, це мав би звести архітектор вищого рівня, але все одно громада має щось надати. Важливо розуміти, що поряд з забезпеченням житла, розвитком фонду соціального житла, житловою політикою, ми маємо враховувати і такі урбаністичні чинники, як комплексний підхід в забудові, планування територій з урахуванням стійкості до стихійних лих. Коли ми говоримо про формування певних кварталів соціального житла, ми маємо забезпечувати різноманіття, аби це не був формат, як то кажуть, гетто, звідки всі мріють поїхати. А це має бути справді екосистема, що матиме і власну економічну базу, і власне різноманіття для утворення місцевої економіки. Для цього потрібні дані. І без налагодженої системи збору, актуалізації і, головне, відповідальності за даних дуже складно робити складні, але важливі урбаністичні проекти з відбудови.
Ти можеш і утеплити, можеш змінити якісь інженерні мережі, але ти не розшириш горизонти, правда? Тому для когось це незручно, але в тих параметрах вони стали більш зручні. Там, де немає вольового потенціалу для об'єднання цих зусиль, ну там воно якось воно так і йде по інерції.
Говорячи про Україну, Україна стала заручником ситуації, в якій вона на даний час перебуває, де найбільше потерпає саме соціальна сфера і сфера житлово-комунального господарства в силу його безпосереднього недофінансування внаслідок відсутності банальних фінансових ресурсів. Що необхідно? Необхідні системні рішення, рішення, які передбачають диверсифікацію ризиків, які передбачають можливість планування і Запобігання виникнення подібних ситуацій там, де це можливо. Безумовно, ми не можемо передбачити погодні умови, безумовно, ми не можемо на них вплинути, але ми можемо створити передумови для того, щоб їх наслідки були не такі жахливі, як вони були до цього. Говорячи про нашу програму відновлення житлово-будівельної екосистеми України, з якою ми співпрацюємо з громадянським суспільством, ми пропонуємо ті рішення і ті теоретичні, практичні кейси, які дають відповіді на питання, яким чином можна відновлювати житлово-будівельну екосистему, що необхідно робити, що вона полягає, які заходи необхідно здійснювати, на якому нормативному підґрунті вона базується, які релевантні приклади є найбільш застосовані і приносять найбільшу вигоду для тих чи інших територіальних громад, які володіють відповідними ресурсами, в тому числі і що робити для того, щоб такі ресурси з'явилися, починаючи від залучення відповідних фахівців, закінчуючи тими інфраструктурними можливостями, якими вони повинні володіти і приносити разом з собою.
Ми їздили в Нідерланди, в них також є стратегії там їхнього місцевого розвитку і так далі. І майже кожен представник, ну, назвемо їх уряду, да, казав, от у нас є така традиція чашечки кави. Ну, в смислі чашечки кави. Ну от ми ходимо з нашими мешканцями наших там районів, да, нашого міста, і питаємо їх, яка в них ситуація і побажання є, ну, в цій ситуації, з якою ми працюємо.
МАМА, тобто квартира укриття, це укріплені частини квартир з укріпленими дверями, з укріпленими вікнами або їх мінімальною присутністю, які дають змогу укриття.
Виникає розуміння, чи ми маємо знання, знаємо, що робити, чи не маємо, і просто імпровізуємо, а насправді ми несемо відповідальність за велику кількість життів, за функціонування великого міста, в якому сьогодні є понад мільйон наших львів'ян, наших українців. Тому я дуже дякую вам, що ми мали таку можливість, і це насправді дуже цінно.